Рада вітати всіх, друзі! Я звітую за турнір «Міцне підсилення четвірки, всі кольори». І це прогрес, бо звітую не через тиждень, а на наступний день. Окей, значить, оборона моя відстояла на диво, дуже впевнено, неочікувано для мене. І навіть дивіться, я не використала останню спробу програти. Використала двадцять п'ять атак повністю, останній день взагалі без поразок, і десять разів на мене напали. Закінчила я в топі один і очікувала там і опинитися. І ось воно. Топ один. Золотий на загін, навіть золотий на героя є, п'ятдесят емок і цілих п'ять ефірів. Три тризіркових і два чотиризіркових. На жаль, п'ятірки мені не дали. Ну, але нехай. Мені саме зараз потрібні якраз трійки жовті, як колись Дену. Тож збираю. Предметів для переродження не дали. Гаразд, перейдемо до рейтингів. Що ставили топи? Вова Мей сімдесят три. Кіпріота поставив, той, хто на першому місці в нас в рейтингах. В котрий раз повторюю, що другого костюма Кіпріота та другого Кедмана в мене немає, на жаль. І Водлза теж, на жаль, не маю в наявності. Крута карта. Колись, може, і піймаю. Швидкий герой. Наступне друге місце те знову Кіпріот по центру. Богарт, до речі, в мене є в наявності. Качаю його. Десь вже на четверту личку перевела, чи третя тільки. Гоблін, новий герой. Ну і, звичайно, Кедман, але без костюму, дивіться, теж можна використовувати. Наступний в нас третє місце. Це теж Кіпріот. І Лісю, і Келал швидка на плечах. Вже вимальовується якась закономірність у оборонах у топів. Мульгох, такого не маємо. Йдемо далі. Чи буде Кіпріот? Теж в центрі. Дивіться, Мілікі, костюм. Я качаю її наразі. Після Філяса Фога одразу продовжу. Бо вона теж у мене на третій личці знаходиться. Знову Кедман костюм є в наявності. Next.
Охо, неочікувано по центру в нас Колян. Ну, на подвійному розлімі. Зверніть увагу на його стати: дев'ятсот дев'ять броні, тисяча вісімсот життів. Я вже не кажу про атаку, котра і так в нього сама сильна. Так його, звичайно, можна ставити, а коли він без всього цього, він дуже картонний. Тож, беріть собі до уваги, що Коляна можна і розлімітити на два рази. Йдемо далі. Мабуть, Кіпріот? <laughs> А, точно, Кіпріот. І Лісю. І Кедман, так? І знову Кіпріот, Кедман, і знову Колян. Не в центрі, а на плечі, але ж дивіться, і вже без розліму подвійного, тож стати менше в нього. А, наступний герой. О, в нас і Рігард погнав, але два Кедмана там, звісно, багато що рішають. Кітті, я гадаю, що вона буде періодично зустрічатися, вона дуже непогана, як для центра, бо дає багато бафів, якщо не помиляюся. Наступний Кіпріот, Кедман, Лісю, ну, звичайно, все, ми зрозуміли. Ух ти! Акваліт. Герой з нового шостого сезону, і це, мабуть, перша четвірка, котра дає насмішку. Прикольно. Прикольна кракозябра. У нас таких немає. Рігард, Кедман в другий костюм. Так, що ставлять корейці? Ставлять Кіпріота, другий костюм. І зверніть увагу, всі регулярки. Правда, мають цікаві костюми. Тож, мабуть, і не, не обов'язково ловити шостий сезон, чи там якийсь там тридесятий, а можна просто наловити собі костюмів. Кіпріот по центру, Кедман Лісю і багато Кирила. Майже всюди він присутній. Ось як і тут. Це в нас, до речі, Ізраїль, представник Альянсу з Ізраїлю. Наступний теж Кіпріот, Кедман, Лісю, Кирил, Іон і Кітті. Ну, бачите, вони всі в різних варіаціях, одні й ті ж самі герої. Дивіться, лікар з Дюн, як і в мене стоїть теж. Знову Кіпріот по центру і зимова завірюха на диво. <laughs> Дуже рідко її зустрічаю. Звичайний Меліндор перший костюм, звичайний Кирил перший костюм. Тож, мабуть, там атаками повигрібав цей, цей гравець і Кіпріот на подвійному розлімі, але, зверніть увагу, без всіляких других, третіх, там, десятих костюмів. Перший просто без костюму стоїть. Добре, тож теж беріть до уваги. Знову Рігард.
Жовті проти колір на плечі. І навіть он зелені на флангах стоять. Що наступне? Вже до кінця майже дійшли. На диво, Лісю стоїть по центру, але знову, бачите, проти колір фіол поставили на, на плечі разом з Рігардом, котрий бафає, ну і Кирилом, тобто Кіпріотом. Тут в нас Кедман центр, Кіпріот, Кедман, ну знову всі одні й ті ж самі, одні і останні давайте. А, це ми вже подивилися. Угу. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Тоді ставте подобайки, якщо сподобалось. Слава Україні! Дякую велике нашим захисникам на фронті. Всім добрим людям здоров'я, цілую, люблю. Ваша Lana Moon. І побачимось у наступних відосах і на стріму, ось котрий буде незабаром.